Вітання усім, друзі! Це ютуб канал Львівської мануфактури новин дев'ятнадцять нуль нуль і це програма «Свій формат». З вами у студії Анастасія Маюк. Все більше бачимо новин про те, як учасники з самокатами або ж з мотоциклами, а також із мопедами потрапляють у Д Т П. На жаль, і це більшість молоді люди. Сьогодні ми з вами у програмі поговоримо, які ж діють обмеження у нашій львівській громаді щодо електросамокатів, а також поговоримо з вами про досвід пустомитів, які вже прийняли рішення сесії про заборону дво- та трьохколісних транспортів, які викликають шум та їздять без глушників. Про це сьогодні говоримо у ефірі Львівської мануфактури новин. Тому слухаємо далі наш ефір. Ну що ж, а ми розпочинаємо нашу розмову і розпочинаємо, власне, про такі транспорти, як електросамокати. Зараз, на жаль, побільшало і Д Т П за участю, власне, учасників з електросамокатами, і розпочинаємо говорити із Орестом Олеськівим, заступником директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури. Пане Оресте, слава Україні! Раді вітати з Львівської мануфактури новин.
Героям слава, я вітаю вас.
Давайте розпочнемо та, з такого простого питання. От заборона мотоциклів і, власне, тих електросамокатів. Чия це відповідальність, як правильно вона розподіляється так у нас в державі, власне, в громаді? Розпові... Давайте розповідайте детальніше про це.
Ну, власне, забороняти якісь види транспортних засобів, та це не безпосередньо заборона, та, якщо ми говоримо заборона, там руху загальна, це не в повноваженнях органів місцевого самоврядування. Єдине, що може органи місцевого самоврядування, це регулювати певні якісь аспекти використання тих чи інших транспортних засобів. Що стосується мотоциклів, то наше місто якби не регулює і загалом якби режим використання мотоциклів передбачений правилами дорожнього руху і регулюється національною поліцією. Що стосується електросамокатів, тут є проблема, тому що це доволі новий транспортний засіб, який, хоча нещодавно був визнаний саме як транспортний засіб законом України, проте не введений ніякі підзаконні акти, зокрема, він відсутній в правилах дорожнього руху, відсутній в в законі про адміністративні порушення. Таким чином, якби безпосередньо не визначено, як мають електросамокати пересуватися, з якою швидкістю, де саме, в якому режимі, та якими правилами користуватися. Це є великою проблемою і для нас, для поліції, загалом створює певне таке напруження в суспільстві, на наш погляд. Ми неодноразово, як зі сторони міста, зверталися, щоб ці речі були врегульовані на законодавчому рівні національною владою. Ну, є певні зареєстровані законопроекти. Наприклад, ще в дві тисячі двадцять четвертому році був зареєстрований законопроект десять сорок чотири один, який вже вводив певні, та, певні пропозиції щодо врегулювання, але він наразі не вийшов досі на, з комітетів. От таким чином, як місто впливає, принаймні, на те, що є в повноваженнях, ми можемо, принаймні, впливати на роботу сервісів, які надають в прокат електросамокати. У нас є у Львові три сервіси, ми з ними ведемо діалог, маємо контакт. Звісно, що ми не можемо їх забороняти, тому що у нас є вільний ринок. Проте ми уклали спільний меморандум, де зазначили ключові речі, які турбують місто і які дозволяють врегульовувати такі речі, як швидкісний режим, був встановлений якби обмеження максимальної швидкості двадцять кілометрів за годину для цих транспортних засобів. Нагадаю, що коли вони почали працювати, обмеження швидкості було встановлено двадцять п'ять кілометрів за годину, що у нас погляд було за великою швидкістю. І також були встановлені певні зони, де обмеження швидкості складає п'ятнадцять кілометрів за годину. Власне, з початку цього року такі обмеження були введені на всій пішохідній зоні міста, в центральній пішохідній зоні, також на ключових площах міста, парках, а також на центральній алеї на проспекті Свободи. Також ми ввели заборони паркування на багатьох місцях, в тому числі в пішохідній зоні. Вже неможливо запаркувати електросамокати. Також на проспекті Свободи.
Скажіть, чому взагалі так немає ідеї, не заборонили повністю так самокати, а чому виникла ідея, власне, обмежень е, у руху самокатів?
Ну, власне, як вже зазначалось, це є транспортний засіб, і через те, що він не врегульований, це спонукає його користувачів поводитися недостатньо, ну, скажімо так, небезпечно. Все-таки це, він має мотор, він може рухатись досить швидко, оскільки це електродвигун, він досить швидко набирає, якби, різко набирає швидкість, і це може якби, і корис-, користувачів наражати на небезпеку, тобто вони можуть попасти в Д Т П, впасти з нього, травмуватися самостійно, попасти під автомобіль або збити пішоходів. Тобто такі ризики існують. І також, власне, це створює дискомфорт, якщо ми говоримо про нашу центральну частину міста, де люди все-таки приходять, щоб погуляти, відпочити, і коли е, певні особи використовують, використовували, та особливо тільки з'явилися самокати для того, щоб розважитись, е, це є неправильно. Все-таки е, місто зацікавлене, що якщо вже люди користуються цим е, видом транспортних засобів, щоб вони використовувались в першу чергу як засіб пересування, як транспорт, а не як розвага. Тобто розвага з транспортними засобами на ділянках міста, де де ходить багато пішоходів, це не, не бажане. І, власне, оці обмеження, які ми вводимо, намагаємося вводити, це якраз спрямовані на те, щоб стимулювати користувачів використовувати, якщо вже вони використовують електросамокати, використовувати їх саме як транспорт.
Власне, зараз та є заборона, а чи в майбутньому вже, можливо, є якісь, є певні обмеження? А чи в майбутньому є якісь напрацювання на те, аби заборонити ті електросамокати, чи про таке навіть мова не йдеться, як вид транспорту? Це, звичайно, що зручний спосіб пересування для когось і, ну, напевно, бюджетніший, ніж авто, проте вони і несуть за собою якусь певну так небезпеку.
Так, власне, наприклад, в деяких європейських країнах пішла хвиля заборон в певних ділянках міста електросамокатів, але, скажімо так, ми ще не є на цьому етапі розвитку, який ми можемо собі це дозволити. Та, наприклад, відомим є приклад Парижу, який заборонив використання електросамокатів фактично в центральній такій частині Парижу. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в них є розвинена вже велокультура. Більше п'ятнадцять відсотків користувачів Парижу їздить на велосипедах, тому в той час, як у Львові користуються близько чотирьох-трьох відсотків. І в них також дуже розвинений велопрокат. Тобто в Парижі є більше тисячі станцій велопрокату, які можна знайти в радіусі трьохсот метрів фактично з будь-якої точки. Наразі в нас таки, такої інфраструктури немає, та, тобто такої альтернативи, яку можна запропонувати, вона недостатньо є розвинена. Все-таки електросамокат дає значну зручність в певних е, ситуаціях, та, коли можна швидко проїхати невелику відстань, е, при цьому, наприклад, не беручи таксі.
І це дозволяє все-таки покращує мобільність наших мешканців.
Багато хто з часом почне відмовлятися від самокатів, так, але чи можемо сказати, що зможе місто забезпечити таку можливість, аби було багато паркувальних місць для велосипедистів, і чи є достатньо велосипедних доріжок, коли, наприклад, буде можливість аби повністю відмовитися від самокатів, а перейти на велосипеди? Чи місто має достатньо, можна сказати, інфраструктури для того, аби забезпечити велосипедистів?
Так, це насправді слушне питання, і саме поява, я б сказав, електросамокатів стала, мала би бути і стала додатковим стимулом для розвитку велосипедної інфраструктури, тому що в цих умовах, коли немає державного регулювання користування електросамокатів, так чи інакше користувачі схильні використовувати велосипедну інфраструктуру при використанні цих транспортних засобів. Відповідно, це робить користування електросамокатів більш безпечним як для самих користувачів, так і більш передбачуваним для інших учасників руху. Тому саме розвиток велосипедної інфраструктури зараз є максимально актуальним. І місто з минулого року почало перезапускати процес розвитку велоінфраструктури, тому що в двадцять другому році фактично зупинився процес розвитку інфраструктури, пов'язаний, звісно, з повномасштабним вторгненням, з зупинкою фінансування інфраструктурних проектів. Проте, якби розуміючи ці виклики, які ми маємо, зараз розпочався процес певне відновлення розвитку велоінфраструктури. Вже цього року ми реалізували проектів загальною протяжністю вже більше п'яти кілометрів, і зараз на порядку денному є вже близько біля дев'яти проектів, які також плануємо реалізувати найближчим часом. І це дозволить все-таки справді забезпечити як і стимул розвитку велосипедної інфраструктури, так і обезпечення користування електросамокатів з різних сторін. Зараз в місті є...
Можливо, така...
Так,
Перепрошую, кажіть, кажіть, продовжуйте.
сказати по цифрах, що зараз в місті є сто сорок кілометрів велоінфраструктури, але не вся вона є об'єднана між собою. Це справді є проблема. І зараз ключовим пріоритетом є саме об'єднання наявної велоінфраструктури в єдину мережу і вже в подальшому її розбудова по ключових маршрутах. Ще хотів, ви казали по паркуванню. Тут зараз якби фінансування теж місто не, наразі не може виділяти на паркування окреме, але Ми стимулюємо встановлення стійок і місць для паркування при розробці якихось інфраструктурних проєктів, які робляться, та чи за участі міста, чи за участі інвесторів. І е, треба дати належне, що багато бізнесів е, вже усвідомлюють цю потребу і е, встановлюють велостійки біля е, власних е, бізнесів і інвестиційних проєктів.
Дякуємо, пане Оресте, за нашу розмову. Сподіваємося, що вдасться так розвинути ще й велосипедну інфраструктуру, бо, як на мене, це, мабуть, трохи безпечніший вид спорту, ніж самокат, зважаючи на останні події, що зараз багато Д Т П. Ну а ми ж да, з вами рухаємось далі. А тепер ми продовжуємо. Можна сказати, що Пустомитівська громада вже зробила такий впевнений крок вперед, власне, в питанні мотоциклів. Адже відтепер у Пустомитах заборонено їздити на дво- та триколісному транспорті, якщо він без глушника, має плямопотік, здійснює агресивне чи небезпечне керування. А про, власне, про таке нововведення ми сьогодні продовжуємо нашу розмову разом із Андрієм Пелехатим, заступником Пустомитівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Ну що ж, розповідайте, власне, чому виникла така ініціатива, чому це стало актуальним в вашій громаді заборонити дво- та триколісний транспорт, якщо він без глушника, і як звучить далі ця, цей закон у вас?
Ви знаєте, насправді дана ініціатива пішла від наших депутатів місцевої ради. І те, чим вони керувалися, це було, що в вечірній, навіть в нічний час, там з десятої години вже, в нічний час, коли комендантська година з дванадцятої до п'ятої, дуже багато молоді їздить на скутерах, і є звернення громадян, наших місцевих жителів, що е, їм здається, що це летять шахеди, тобто вони переживають, і в час війни такі е, скутери і не дають спати, тому що е, їхній шум перевищує допустимі норми, і е, цей шум похожий на звук е, шахедів, тому вони е, переживають. І е, депутатами е, міської ради було прийнято рішення на сьогоднішній день е, такі транспортні засоби, які не дають можливості якраз е, правильно їздити. Тому що якщо це мотоцикл, який є ліцензований, який не має надзвичайно гучного звуку, то на ньому можна їздити, жодних проблем немає. Більше мова йде десь про скутери або необладнані транспортні засоби, двохколісні або трьохколісні.
Яка от ваша особиста позиція? Цікаво так почути, наскільки це актуальна проблема і от наскільки вона турбує, власне, жителів вашої громади?
Ви знаєте, я думаю, що дана проблема є актуальною не лише для нашої громади, а й для багатьох інших громад нашої області і України в цілому. І ці правила певні мали би бути затверджені на національному рівні, тому що в час війни насправді там не можна феєрверки запускати, ну тому і звуки, які є надзвичайно голосними, які похожі до звуків ворожих шахедів, також держава мала би намагатися їх прибрати. Тому якщо були встановлені певні правила, що ті ж мопеди мають мати, для прикладу, глушники в обов'язковому порядку, в іншому випадку це буде штраф, то е, всі транспортні засоби, які виїжджають, вони би були ними обладнані і не виникало би такої проблеми в окремих територіальних громадах.
Рішення ваше було прийнято сесією, так, про заборону цього транспорту. Скажіть, чи ще є якісь доопрацювання, чи були якісь зауваження та пропозиції?
Так, звісно, доопрацювання повинні бути, тому що е, ми повинні штрафувати всіх, хто буде їздити на такому транспорті після прийняття нашого рішення. І тут е, зараз йде е, налагодження співпраці з Національною поліцією щодо того, як ми повинні виконувати дане рішення органу міста, ну, міської ради, депутатів наших, яким чином будуть штрафуватися порушники даного е, рішення. Тому що е, насправді, щоб виміряти шум, є спеціальне обладнання автомобілів в нашій області. За моєю інформацією, я знаю, що їх є три, і е, звісно, що не завжди вони можуть бути в нашій громаді. Ми можемо писати звернення, і вони будуть приїжджати, але тут, напевно, потрібно рішення, яке е, буде на постійній основі сприяти виконанню того, що прийняла наша сесія ради.
А власне, коли це рішення вступить в вашій громаді? Чи вже вступило в дію, так?
Рішення вже вступило в дію, воно було прийнято, воно вже підписане міським головою і вже вступило в дію від дня сесії.
Чи були вже такі правопорушники, які отримали штраф, можливо?
Дивіться, поки що не було. Можливо, знаєте, всі звикають і будемо бачити, що поки що не порушують, але думаю, що скоро будемо бачити, напевно, що будуть такі правопорушники, яких будуть штрафувати. Хоча, скажу чесно, що іде до зими, і зимою, звісно, що менше на двоколісних засобах їздять або і не їздять, але думаю, що до нового, ну, до перших снігів ще такі порушники будуть.
Дякуємо, пане Андрію, за нашу розмову. Сподіваємося, що правопорушників, звичайно, що буде менше, особливо в комендантську годину, бо насправді, коли повітряна тривога, то звук такого двоколісного або трьохколісного транспорту насправді лякає. І це не дивно, що жителі громади зверталися до вас з таким проханням. Ну а ми ж рухаємося з вами далі до крутого анонсу на вихідні.
Чемпіонат України з ампфутболу стартував, а у ньому і львівська команда «Покрова Амп». Отож, вже двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня на стадіоні «Скіф» у Львові зіграються два матчі з'їзного раунду чемпіонату України з ампфутболу. Це насправді неймовірне дійство, адже можна побачити оці команди, десять команд з усієї України, де футбол на милицях, а переважно це наші ветерани, які отримали якісь ушкодження. Отож, вхід на матчі вільний, а розклад матчів команди «Покрови Амп» двадцять сьомого вересня о дванадцятій нуль нуль «Покрова Амп» зіграє із командою Ем Ес Ка Дніпро із міста Черкаси. О шістнадцятій тридцять «Покрова Амп» проти хрестоносців із Луцька. А двадцять восьмого вересня у неділю о тринадцятій нуль нуль «Покрова Амп» зіграє із командою «Титани» із міста Житомир. Запрошують усіх, аби поглянути цей неймовірний футбол. І я ж нагадаю, що вхід вільний. З вами була Львівська мануфактура новин, програма «Свій формат», а також Анастасія Моюк. Звичайно, що не забувайте підписуватись, аби не пропустити нові сюжети, а також наші прямі ефіри. Ну і всім нам спокійного та гарного вечора.